Господи, Спасителю мій, який перетерпів великі спокуси в пустелі від дьявола, не дай мені стати його покірним рабом. Вияви благодать свою дотриманні даного мною слова позбутися поганих звичок. Допоможи мені, дай мені розуму, тверезості перебувати впродовж усіх днів життя мого земного. Спрямуй мої кроки так, щоб без блукання пройшов життєвий шлях, тобою всеблагий заповіданий. Господи Боже мій, щедрий, премилостивий, Ти не бажаєш смерті грішника, але що покаявся, жив вічний. Зглянься милостивим Твоїм оком на слугу Твого, одержимого недугою пияцтва. Ти знаєш про мою скорботу від цієї недуги, знаєш про немічність моєї природи, знаєш про силу великої лукавого спокусника. Врозуми затьмарений розум, вилікуй залежного від алкоголю, утверди мене в поміркованості, скріпи у стриманості, щоб не охопила мене безнадія.